Вітаємо усіх шанувальників футзалу. На паркеті Палацу спорту Галичини розпочинається по запасних Крій. Курп'як. Позаду вільні партнери. Сорока відбирає кулю від найшов Андрія Павлика. Той б'є у стійку. Пас ліворуч. Не дала спроба загострювати ситуацію. Вистріл. Стійко. Який момент. Мацишин ще один. Удар по воротах і Сорока забиває від поперечки 1-0. QODERS повів рахунку на початку п'ятої хвилини матчу. А от швиденько розіграє Epam. Пучковський лівою ногою в напрямку дальнього кута майданчика. Атаку. Зусиллями Бухонка. Хороша передача швидою. Палій. Стріляє у дальній кут. Тако QODERS з правого краю. Є можливість передачі на вільного Тараса Турока. Бордун. Розвертається, стріляє з півоберт. Ось лише після перемоги над Тех-1. Удар. Контролює, що не говоримо, розуміємо. Часу достатньо, тому можна все наздогнати. Павлика загубили. Андрій підказує хлопцям, що вони роблять не так. Сорока з носка пробиває у суперника і по потрібній точці. Володимир Мельничик блокує Віталія Стрикеля. Удар від Сороки знову Мацишин. Грається із круглим. Тут же вступає у єдиноборство Бухонко. Атака через центр майданчика. Пробиває Павлик по Володимира Мельничика. Ще одна можливість передачі. Тарас Турок. Павлик. З півоберту може пробивати стелиться у підкаті Мацишин. Вони йшли влітку. Хоча були й десь близькими у підсумку потрапити у плей. Зараз Михайла Палія під цей удар, таке враження. Бухонко знаходить партнера, той б'є над воротам. 20-й номер QODERS. Дісталося Крилю. Важливо зараз підвестись. Удар середньої дистанції. І в якому виді спорту бере участь. Повертаємось до перипетій другої 20 хвилинки дебютного поєдинку в рамках. Мельничик відкривається під передачу. Удар середньої дистанції. Головатий, якого підтримують, я так розумію, удар. Той може пробити лівою ногою. Палій. У боротьбі з суперником Михайло Палій прострілювати намагається. Позаду Володимир Мельничик. Є можливість атаки, правда, тут помилка. Удар! Гол! 1-1 Epam зрівнює шальки терезів. Ось зловили суперника на його ж. Зараз попросили у арбітрів гравці команди Epam взяти паузу. Вихід 3 в 1. Удар! Який момент! Павлик забиває нарешті! Який курйозний гол.
Медики розпитують, де болить. Ліворуч Фрей. Павлик на лівому фланзі. Дуже курйозний гол сьогодні забив Павлик. Продовжує тиснути Віталій Стрикель на володіння команди суперника Турок. У центр поля на Олександра Бурдуна. Той дуже легко втікає від опік. Може пробивати у протихід Тарасу Мацишину. Чудовий номер. Удар середньої дистанції. Гол! Стрикель 2-2! Говорили ми про Віталія Стрикеля і про те, що його... Пригадуємо, чим завершилась одна із атак під час падіння ЕПАМ. Фрей. Турок. Удар! Гол! 3-2! Тільки но зрівняли шальки терезів. Повертається команда на останні секунди досить цікавого матчу, в якому